Мова, традиція, звичаї та віра визначають національність. Так склалося історично, що до початку 19 століття домінуючою ознакою європейських народів була релігія. Тому імперії, що завойовували малочисельні народи, нав'язували свою зверхність через священників та ксьондзів. Греко-католицька церква, як вважає більшість дослідників, відіграла одну із ключових ролей в українському етногенезі. На Волині у XVIII столітті не залишилося жодної православної єпархії, а всі дерев'яні церкви того часу споруджували саме для потреб греко-уніатських прихожан. Велике князівство Литовське толерувало різні релігії та віросповідання у межах своїх політичних кордонів. Православні будували церкви, монастирі, організовували школи, перекладали Євангеліє староукраїнською, точніше руською мовою. Після Люблінської унії 1569 року поляки розпочинають наступ на руську еліту та її підданих, популяризуючи власну віру. Цей процес позначиться частковим покатоличенням, а невдовзі рішенням Київської митрополії про об'єднання з апостольською столицею під протекторатом православних папі Римському із визнанням католицьких догм та збереженням східної обрядовості.
Я бачу Берестейську унію 1596 року як спроба врятувати українську церкву.
Римо-католицька церква Польщі розглядала це питання як можливі варіанти для подальшої католизації православного населення, а також можливості полонізації українців.
В унії православні шукали порятунок, а поляки вбачали проміжний етап в асиміляції місцевого населення до власних традицій. Радянська історіографія розглядала цей компроміс як зраду. Тому нині ця тема малодосліджена та викривлена крізь призму комуністичної пропаганди.
От заради цікавості відкрила підручник з історії України. Жодного слова про греко-уніатську церкву на правобережній Україні, жодного рядочка. Про Галичину так, там дещо є.
Наприкінці 16 століття українці опиняються у складному становищі. Річ Посполита нав'язує католицизм, Московське князівство гучно брязкає обладунками на кордонах, виникає конфлікт з Константинополем.
Такий варіант, як унія на той період часу із Римським престолом, це був варіант пошуку можливих якихось кращих ситуацій для розвитку православної церкви. Окрім того, престол римський обіцяв зберігати ті Характерні особливості православ'я, які мало українське православ'я і в обрядовій практиці, і в звичаєвостях якихось.
Процес переходу під новий протекторат розтягнеться на тривалий час. Звичайних вірян складно буде переконувати та привчати до нових звичаїв.
Як переходили? Важко переходили. Це теж було насильницьке переведення. Люди звикли до православної традиції, а тут нові приписи, протекторат Папи Римського, тепер його й поминали у службах. І ті самі архіви, вони містять дуже багато інформації і фактів про те, як насильницьки переводили православні парафії на унію. Тобто цей процес, він не був добровільний. Ні.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай...
Греко-уніатська церква, так вона значилась у давніх документах, поступово імпортує західні звичаї у власний обряд. Через 200 років православна літургія зазнає найбільших змін.
Ми говоримо про мову богослужіння, а вона на кінець 18 століття, зокрема проповіді читалися польською мовою. Розумієте? Тобто обряд, по суті, був східний, але він зазнав певних трансформацій, певних напластувань, нашарувань латинської традиції.
Греко-уніатська церква в умовах політичної залежності своїх підданих Речі Посполитій робить великий вклад у розвиток та популяризацію культури. Як колись при православних монастирях у 18 столітті також діють друкарні.
Почаївська типографія, яка от існувала на Волині, то, по суті справи, була найпотужнішою, яка випускала безліч книг, і не обов'язково це були книги релігійного змісту. Там випускалися різні довідники, навчальна література, велика кількість гравюр, які сьогодні вражають своєю якістю. І хоча от ми з вами говоримо про Почаївську лавру, знаємо історію, але чомусь забуваємо, що багато матеріалів було зібрано саме в той період, коли Почаївський монастир знаходився у греко-католиків. Ну, хоча б ці книжки «Гора Почаївська» та інші видання. Після заборони єзуїтів саме ці василіани зайняли їхнє місце в програмі освіти українського населення, яке жило на цих теренах.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх.
У 1702 році єпископ Луцький разом з парафіянами переходить в унію. Відтоді всі єпархії під польською короною греко-уніатські. Напередодні розподілів Речі Посполитої греко-уніатська церква нараховувала 12 мільйонів віруючих, 13 тисяч парафіяльних церков і 250 василіанських монастирів. Дерев'яні церкви 18 століття будували за рахунок прихожан. Іноді власники поселень допомагали коштами. Певні елементи цих споруд декларують гібридність релігійної ідентичності українців.
Найкраще це поєднання відображене у Боремельській церкві. Францішек Чацький, католик за віросповіданням, допоміг місцевій громаді у спорудженні цього храму. Припускають, що його оздоблювали ті ж самі майстри, що працювали над оформленням резиденції поляка. Тому тут зустрічаємо багато елементів і деталей, характерних для католицьких костелів.
Оздоблення іконостасів. Ми знаємо, що в церквах зовні, напевне, відмінності не дуже були в церковній архітектурі з попередньою добою. Але коли ми подивимося, що відбувалося всередині, то іконостаси набрали більш такої вишуканої форми, з'явилася кругла скульптура.
Вишукані та дорогі іконостаси, зміни в іконописі, викликані імпортом західних традицій, також складали особливість греко-уніатської церкви.
Проникнення було західних сюжетів, поширення набувають такі ікони, як Христос Виноградна лоза, що не характерно було для попередньої епохи. І прикладів можна наводити і дуже, і дуже багато.
Дерев'яні церкви будували місцеві майстри. Ці пам'ятки через індивідуальні архітектурні риси найкраще засвідчують релігійну та національну ідентичність. Рівненська Свято-Успенська церква 1756 року – яскравий приклад волинської школи дерев'яного зодчества.
Храми були тридільної структури, складалися з трьох основних частин, які послідовно розташовувалися після того, як людина заходила в храм. Це бабинець або притвор, нава, головне приміщення храму і, звичайно, вівтарна частина храму. Особливість така, що церкви були достатньо приземкуваті і мали традиційно один верх. Можна сказати також, що такі характеристики представляють групу церков, які колись називали уніатськими.
Шукаючи витоки у національному зодчестві, вчені акцентують увагу саме на спорудах XVIII століття, а не пізніших, спотворених впливами російських традицій. Особливо це стосується Волині.
Переважно ж дерев'яні церкви у своєму такому найбільш автентичному вигляді дійшли до нашого часу і були збудовані у 17-18 століттях. Уже далі явно виражені впливи по всій території України російської архітектури, дерев'яної архітектури, коли створювались типові проекти, і ці проекти застосовувалися дуже активно, нав'язливо і спотворювали автентичну архітектуру українських національних храмів, ну, зокрема, таких як такого типу храмів, як церква, наприклад, у нас Успенська церква. Збудована вона була як уніатська, але доля її була щасливою в тому, що її все-таки не перебудували.
Після першого розподілу Речі Посполитої церква розділилася навпіл. Частина єпархії відійшла до імперії Габсбургів, частина до Романових. Другий розподіл, окрім приєднання нових земель до Російської імперії, позначився маніфестом, у якому імператриця гарантувала свободу віросповідань. Невдовзі російський уряд покаже свою істинну сутність.
Толерантне ставлення до інаковірців з боку імперії, у якої церква слугує інструментом впливу, щонайменше викликає подив. У квітні 1794 року виходить нове розпорядження, яке фактично означило початок приєднання греко-уніатів до російських православних.
Після другого поділу Польщі Білорусь відійшла, і більша частина правобережної України – це Київське, Брацлавське, Подільське воєводства. Так от, на цих всіх землях і Білорусі, і України було створено одна єпархія, куди входило 329 парафіяльних церков. Порівняймо, греко-уніатська церква мала 13 тисяч, а православна церква на наших землях на початку, вірніше в кінці 18 століття, всього 329.
Однак проголошення імперською владою про так зване очищення церкви від західних традицій невдовзі зведеться до примусу.
Хто ж очолював оту парафію, яка перейшла уже на православ'я? Як правило, зазвичай, в переважній більшості випадків, колишній греко-уніатський священник. Той, хто не погоджувався, упирався, або, як казали, він був упорствуючим, його позбавляли парафії. І навіть така категорія греко-уніатських священників в документах зафіксована – безмісні священники.
З іншого боку, православні священники, які приїжджали служити на колишні греко-уніатські парафії, подекуди зустрічали шалений опір прихожан.
Переривали службу, виганяли священника. А в одному селі то навіть трапився такий випадок, що взяли під руки цього священника, вони повели його до річки, вони його там били і рвали на ньому той одяг. Навіть сказали: «Ми спочатку зараз тебе втопимо, а потім тобі голову відрубаємо».
У 1839 році синод приймає рішення про приєднання греко-уніатської до Російської православної церкви. Відтоді в особистих документах греко-уніатів, підданих Російської імперії, зазначатимуть православний. З цього часу питання стояло руба: або парафія переходить до російського православ'я, або церкву закривали. Разом з тим, надзвичайно пощастило греко-уніатам Галичини.
Імператори Австрії хотіли урівняти варіант можливості розвитку римо-католиків і православних, хотіли урівняти можливості освітнього варіанту.
У першій половині 19 століття українську інтелігенцію представляли греко-уніати. Вони створять різні проекти, що дадуть імпульс для формування нації.
Ну і ми пригадуємо національне відродження в 19 столітті українське, яке фактично розбудили будителі греко-католицькі духовники, які і Руську трійцю в особі богословів трьох започаткували. Власне, наприклад, Головну Руську раду очолив Яхимович, це теж представник духовенства греко-католицької церкви.
Греко-католицька або історично греко-уніатська церква – це унікальна інституція, що декларує гібридність української нації. Поєднавши східні обрядові традиції із західними, вона у певний історичний період зберегла українську автентичність від зовнішніх впливів.